Вітання, дорогі мої друзі! Показую вам котика. Хто мій постійний глядач, той пам'ятає, коли я показувала котиків, які жили в нас тут під балконом. Їх було три. Я кинула сосиски. Одну з'їв, потім ще другу. От він доїдає її. І знаєте, що я зауважила? Все рівно ці котики, такі, скажімо, дворові, вони дуже такі, знаєте, як сказати, от домашні котики, вони такі милі, знаєте, горнуться, а ці завжди на чеку. Тобто завжди такі, знаєте, насторожі і відчувають якусь небезпеку. От я дивлюся, щось неспокійний котик. От він все по сторонам. Покажу вам погоду сьогоднішню нашу. Вітряно, 13 градусів тепла, отаке небо. Сонечко на небі світить, але вже не гріє. Так, знаєте, вже відчувається осінь, осінь така, знаєте, особливо по ранках. Отак облизується, мій маленький. Ще біленький котик приходить частенько, але той білий якийсь такий, знаєте, більше, чим цей. Видно, <laughs> більше їжу шукає. Ну, у нас люди добрі, підгодовлюють. Я, чесно кажучи, коли виставляла своє відео і поширювала на Фейсбуці, думала, що прийдуть люди і заберуть їх. От, я не можу взяти, тому що в мене попугай. Отака собачка прийшла, з господарем прогулюється. Теж частенько бачу. Ну, я сподіваюся, що ти вже сьогодні зранку нагодований.